Кременчуцька громада передала нашим військовим на фронт системи супутникового зв'язку Starlink. Завдяки ним бійці отримують стабільний доступ до інтернету навіть у найвіддаленіших районах. Starlink дозволяє швидко координувати дії, передавати оперативні дані та отримувати необхідну інформацію в режимі реального часу.
Сьогодні близькій нам Кременчуцькій сімдесят першій бригаді передаємо два Starlink для того, щоб хлопці мали постійно надійний зв'язок, мали можливість керувати своїми дронами, зв'язуватися по своїм бойовим задачам. Ця бригада формувалася в перші дні війни в місті Кременчуці. Ми підтримуємо її з того часу і робимо все для того, щоб вона була забезпечена технікою за самими останніми вимогами.
Дуже вдячний Кременчуцькій міській раді від військової частини А сорок тридцять і сам щиро дякую за допомогу.
Збройні сили України є головною опорою захисту нашої держави. Допомога у вигляді техніки, амуніції чи таких систем, як Starlink, не лише підвищує ефективність наших захисників, а й рятує життя. Кременчук продовжуватиме допомагати армії та наближати перемогу. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.